Урок восьмий. Як завжди, назва уроку на дошці "Часи групи Perfect Continuous". Ну і почнемо з Present Perfect Continuous. Дивіться, я написав три речення. Ось вони. Вони грають у дворі щодня. Вони грають у дворі зараз, на питання, а де вони, що вони роблять. І третє речення. Вони грають у дворі 2 години. Ну, вже, от, хай буде в дужках. Дивіться на переклад. Перше речення ми, звичайно, переклали з англійським дієсловом в Present Simple, тому що це дія, яка повторюється. Вони грають у дворі щодня. They play in the yard every day. Друге речення переклали з дієсловом в Present Continuous. Дія відбувається зараз. They are playing in the yard. А от для перекладу третього речення нам і знадобиться граматичний час Present Perfect Continuous. Тому що, коли дія розпочалася в минулому і все ще продовжується, і треба вживати англійське дієслово Present Perfect Continuous. Ну, ось це речення. They have been playing in the yard for 2 hours. Present Perfect Continuous утворюється за допомогою дієслова to be в формі Present Perfect і participle one основного дієслова. Ну, зараз я напишу на дошці, як відмінюються англійські дієслова в Present Perfect Continuous. Дивіться, я взяв дієслово to write і написав його відмінювання в Present Perfect Continuous. I have been writing, я пишу. You have been writing, ти пишеш або ви пишете. He або she has been writing, він або вона пише. We have been writing, ми пишемо. They have been writing. Ще раз, Present Perfect Continuous утворюється за допомогою допоміжного дієслова to be в Present Perfect і participle one основного дієслова. Ось ці три речення я зараз перекладу з коментарями, потім ви будете перекладати вже самостійно. Отже, вона пише листа вже 3 години. Дивіться, дія почалася в минулому і все ще триває. Тобто ось тут дієслово to write ми повинні вживати Present Perfect Continuous.
She had been writing a letter for 3 hours. Дивіться, прийменник for, який стоїть перед обставиною часу і показує, скільки дія триває. На українську він зазвичай не перекладається. Друге речення. Вона пише листа, да, на питання, що вона робить. Ну, це present continuous. She's writing a letter. І вона пише багато листів. Ну, в даному випадку це констатація факту. Отже, present simple. Many або a lot of. She writes many letters. Ну, а тепер ось три речення для самостійного перекладу. Я написав на дошці таке стійке словосполучення. To take a shower, приймати душ. Ну, будь ласка. Перше речення. Він приймає душ зараз, на питання, що він робить. Друге, він приймає душ щоранку. Ну і третє, він приймає душ вже 20 хвилин. Що він там робить? Перекладайте. Тепер мій переклад. Ну, перше речення – це present continuous. He's taking a shower. Друге речення, звичайно, це present simple. Ну, а в третьому реченні present perfect continuous, тому що дія почалася в минулому 20 хвилин тому і все ще продовжується. Отже, he had been taking a shower for 20 minutes.
З граматичним часом Present Perfect Continuous вживаються ось два таких прийменника. For, про який ми вже з вами говорили. Ну, його можна перекласти як протягом, але зазвичай він не перекладається. А також прийменник since, з. О, давайте буду перекладати і зразу все буде зрозуміло. Ми живемо в цьому домі 10 років. We have been living in this house for 10 years. Як я вже й казав, прийменник for ставиться перед обставиною часу і показує, як довго триває дія. Ми живемо в цьому домі з 1998 року. We have been living in this house since 1998. А ось прийменник since вказує на момент, коли почалася дія, що все ще продовжується. Тепер ще два речення для самостійного перекладу. Вони питальні. Я про це нічого вам не казав, але ви повинні вже зробити самостійно це, будь ласка. Як довго ви живете в цьому домі? А як довго він тут працює? How long? Будь ласка. Мій переклад. Ну, і перше, і друге речення перекладаємо в Present Perfect Continuous. Отже, перше питання. How long have you been living in this house? Ставимо перед підметом ось тільки have. А як довго ви тут працюєте? Sorry, він. Як довго він тут працює? Present Perfect Continuous. Тому що того, хто питає, цікавить дія, да, яка почалася в минулому і все ще продовжується. How long has he been working here? На дошці лише одне речення, і воно заперечне. Перекладіть його, будь ласка, самостійно. Порівнюйте свій переклад з моїм.
They have not been working here since 1999. Ну, треба сказати, що в Present Perfect Continuous заперечне речення вживається не дуже часто. Ну і варто сказати ще ось про що. Ми знаємо, що деякі дієслова не вживаються в формі continuous, так? Тому дієслово to be, наприклад, вживається в continuous як допоміжне дієслово. Тому, якщо, дивіться на перше речення, ми тут з п'ятої години, так? Тому, якщо нам треба вжити дієслово to be для позначення дії, яка розпочалася в минулому і все ще продовжується, то в цьому випадку ми вживаємо не Present Perfect Continuous, а Present Perfect. Отже, ми тут з п'ятої години. We have been here since 5 o'clock. Ну, порівняйте з дієсловом, яке вживається в continuous. Ми чекаємо вас тут з п'ятої години. We have been waiting for you here since 5 o'clock. Тепер поговоримо про граматичний час Past Perfect Continuous. Дивіться, як він утворюється. Дієслово to be в граматичному часі Past Perfect і плюс Participle one смислового дієслова. Ну, як завжди, краще це робити зразу на прикладах. От дивіться, два речення. Перше, вона вже написала листа, коли вони прийшли. Ну, ось таке примітивне речення, але ось саме на таких і треба вчитися. Дивіться, в цьому реченні ми маємо дві дії, які відбулися. Але ось ця дія відбулася раніше. Так? І тому в цьому випадку ми дієслово to write вживаємо в past perfect. Ну, про цей граматичний час ми вже з вами говорили. She had already written a letter when they came.
А тепер подивіться на другий приклад. Вона писала листа вже 2 години, коли вони прийшли. А в цьому випадку дієслово to write і треба вживати в Past Perfect Continuous. Ну, я спочатку напишу. She had been writing a letter for 2 hours when they came. Тобто дієслово, англійське дієслово вживається в граматичному часі Past Perfect Continuous для вираження дії, яка почалася в минулому і продовжувалась до певного моменту в минулому, коли почалася інша дія. Так? Тобто тут ми концентруємо увагу на ось самій дії. Ось ще, дивіться, вона вже написала листа, коли вони прийшли. She had already written a letter when they came. Ця дія відбулася, вона вже написала, і потім вони прийшли. В другому випадку вона писала листа вже 2 години, коли вони прийшли, ми концентруємо увагу на тому, як довго продовжувалася дія, яка почалася в минулому, да? І продовжилася в той момент, коли відбулася ще одна дія. She had been writing a letter for 2 hours when they came. Перекладіть самостійно ось одне речення. Він працював у лікарні 3 роки до того, як вступити до університету. Ну, наприклад, працював санітаром, перш ніж вступити до медичного університету. Будь ласка. Отже, he had been working at the hospital for 3 years before he entered the university. В першій частині речення у нас Past Perfect Continuous, ну а другий Past Simple. Граматичний час Future Perfect Continuous.
Дивіться, як він утворюється. Will have been плюс participle one. Ну, смислового дієслова. Ну, треба зразу сказати, що вживається цей граматичний час, ну, доволі рідко. Ось перед вами приклад. До кінця року виповниться 7 років, як ми живемо в цьому місті. Переклад перед вами. By the end of the year, we will have been living in this town for 7 years. Тобто, дивіться, в цьому випадку можна в якийсь момент в майбутньому подивитися в минуле і дізнатися, як довго продовжується дія. Розумієте, ну, не просто вживати цей граматичний час, ну, ось перед вами приклад. Перекладіть самостійно ось це речення. Ну, непросте у вас завдання. А до кінця місяця буде 20 днів, як я працюю над цією доповіддю. Будь ласка. By the end of the month, I will have been working on my report, або at my report, for 20 days. Ну, ще раз можу сказати тільки те, що цей граматичний час, ну, вживається доволі рідко, не дуже часто. Заперечні та питальні речення зі словами в формі Past Perfect Continuous, Future Perfect Continuous, ну, вживаються дуже-дуже рідко. Тому про них навіть не будемо говорити. Ось перш за все засвоїте ось подібні речення. Ну і на цьому восьмий урок закінчено.